Бібліотека вже давно стала не тільки простором для читання, а й місцем дозвілля, сповненого пізнавальними веселими заходами на різні тематики та події. 28 лютого відбулася справжня піжамна вечірка Мрія кожної дитини, яка змогла втілитися у життя завдяки організаторам. Зараз такий непростий час і потрібно якось відволікатися і дорослим, і дітям. І це буде спільне свято для батьків і для дітей, адже спільне дозвілля воно корисне як батькам, так і. Дітям це зближує родину, це допомагає зрозуміти один одного. На заході були різноманітні конкурси, ігри, танці. Ці щасливі моменти важливі. Вони назавжди закарбовуються у пам'яті теплими спогадами. Мені дуже подобається піжамна вечірка, теж та одягають піжами, подушечки м'якенькі. Я покажу танець, я очікую з подружкою там повеселитися. Сьогодні очікуємо якісь веселощі, танцювати там, гратися. Щось важливо зазначити, що окрім того. Дітки і їхні батьки мали змогу оглянути книжкові новинки від юнацького відділу. Малеча прийшла з найріднішими, і цей час став безцінним. Мені теж подобається піжамна то, що можна прийти в піжамах. Я очікую гарно провести час. Організатори події довели, що спільне дозвілля зближує та приносить радість. Щасливі дитячі посмішки наповнюють життя батьків і гріють душу. Це гарна можливість провести гарний час свої. Мамою і діти, і дорослі змогли насолодитися днем, відволіктися від тривожних подій. Радіємо можливості продовжувати створювати щасливі моменти завдяки обороні та захисту захисників і захисниць України. Марія Плохотна, Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.